Добрий день, з вами Мігрант. Почнемо з головного. Від сімнадцятого червня, тобто вчора, всі водії, які працюють в Uber та Bolt та таких подібних аплікаціях таксі, повинні мати водійські права, видані в Польщі. Це нове правило було введено для підвищення безпеки пасажирів та запобігання злочинам. Дивіться це відео до кінця, і ми поїхали! Згідно з новими правилами, відсутність польських водійських прав буде каратися значними штрафами. Це має на меті запобігти наданню послуг водіями, які не відповідають необхідним вимогам для комерційних перевезень. Нацкомісар Роберт Опас з Головного управління дорожнього руху підкреслив, що наявність польських прав дозволить поліції швидко перевірити водіїв у національних інформаційних системах. Це значно підвищить ефективність контролю. Нові правила також мають запобігти злочинам, які іноді трапляються в таксі. Тепер компанії-посередники зобов'язані перевірити особу водіїв, їхні водійські права та відсутність судимостей перед початком співпраці. Тобто, як ви всі знаєте чи не знаєте, наприклад, не можна просто собі повісити фішку на машину і піти їздити в Bolt або просто зареєструватись. Треба це робити через компанію-посередника. Тобто компанія, яка наймає працівників на своїх умовах, їх багато, вона наймає до себе і вона вже з Болтом контактує, тобто співпрацює, а не безпосередньо водій таксі і Bolt. Тобто ось так це відбувається. Що стосується штрафів, то новий закон передбачає дуже офігевші санкції. Компанії-посередники можуть отримати штраф до одного мільйона злотих за порушення нових правил. Водії, які працюють без необхідних ліцензій, ризикують отримати штраф до п'ятисот тисяч злотих. А за відмову надати до перевірки пристрій встановлення мобільних додатків до дванадцяти тисяч злотих. Не знаю, звідки вони взяли прям такі космічні суми. Може, дійсно, як всі говорять, що таксисти заробляють багато, але я не думаю, що аж настільки, щоб можна було впаяти штраф на п'ятсот тисяч злотих за порушення правил дорожнього руху. Краще б вони такі поставили штрафи для тих, хто їздить п'яним за кермом. От тоді, може б, тоді і зменшилась кількість таких водіїв, а не тих, хто не змінив свої права на польські, враховуючи те, що Україна ж не, не надає такої інформації. Тобто зараз не так-то і легко замінити українцю призовного віку свої водійське посвідчення. До речі, напишіть, як зараз обстановка з цим, може хтось е, нещодавно подавався на заміну прав, і як це зараз саме відбувається. Бо я ще встиг до всіх цих законів подати вже пару місяців назад, і ну, в мене це триває десь чотири-п'ять місяців, сказали, в наступному повинно бути. Як у вас це виглядає?
Для чого це було зроблено? Тобто так, щоб о, збільшити безпеку, щоб можна було легше перевірити. Як нам пояснюють, що з польськими правами дуже легко одразу перевірити водія. І також компаніям-посередникам зобов'язали тримати інформацію про своїх водіїв, навіть колишніх працівників, ще на протязі п'яти років після закінчення співпраці. Не знаю, на що окремо додавати це право, якщо це і так виникає з польського законодавства. Тобто, якщо працівник на будь-якій компанії звільнився, ти ще маєш п'ять років зберігати його документацію. Ну і через РОДО, зрозуміло, нікому її не показувати. Не знаю, на що ще оце додали, ну, якщо воно і так апріорі повинно бути. Як же ж це вплине взагалі на наше життя, на всіх, крім водіїв таксі. Та і водіїв таксі теж. Якщо ви водій таксі Uber чи Bolt, переконайтеся, що у вас польські права, щоб уникнути проблем, бо м- різне може помішатись в голові. В мене, наприклад, я взагалі якось проморгав той момент, що в мене прав з собою вже дуже значний період немає. Коли я вже був в поліції, треба було пред'явити свої права. Я дивлюсь, а в мене їх немає. Але в мене є краще, в мене є фото прав і, в принципі, про каналу. І тільки там я збагнув, що я десь посіяв свої права. Добре, що скоро мені видадуть вже польські, але просто теж не забувайте мати з собою права, щоб не виникло е, більше якихось ситуацій незрозумілих з поліцією. Що ж стосується пасажирів. Вже стало відомо, що за статистикою близько десяти відсотків всіх водіїв Uber та Bolt будуть, точніше, повинні по цьому закону бути звільнені. А в Варшаві це взагалі тридцять відсотків водіїв. І відповідно вже підрахували, що ціни можуть вирости вдвічі на послуги таксі. Може, ви знаєте чому? Напишіть в коментарях, чому такі заоблачні поставили штрафи на таке правопорушення, а інші правопорушення, більш серйозніші, які дійсно впливають на життя людей, залишаються такими, як залишаються. Коли ти просто п'яний їдеш е, за кермом, тебе зупиняють, і ти кажеш, а в мене немає водійських прав, тобі дають п'ятсот чи скільки злотих штрафу і їдь собі далі. Як таке взагалі можливо за ось таке півмільйона, а за ось таке просто по дупі і до побачення. З вами був Мігрант. Ставте лайк, ставте підписку, діліться цим відео з друзями. І до побачення.